Школа – це не просто будівля, це світ, у якому ми зростали, сміялися, мріяли. Школа – це місце, де ми проживаємо своє дитинство.
Школа. Тут ми знайшли друзів на все життя. А пам'ятаєте, як ми боялися першої контрольної?
Побоялися, побоялися та й звикли.
А тепер наших контрольних бояться наші вчителі.
Дев'ятий клас, я не зрозумів, що за оцінки? Ви що, хочете на другий рік залишитися?
Олексій Миколайович, на другий рік залишаються ті, хто любить гімназію і не хоче з нею розлучатися. І до чого тут оцінки?
Маш, ти щоденник забула.
Та забула!
Молодець!
Ще тиждень позабуваємо, і почнеться доросле життя.
Який зараз урок?
Та яка тобі різниця?
Дев'ятий клас, ви знову уроки прогулюєте?
Олексій Миколайович, пробачте.
Ми більше так не будемо.
Звісно, не будете. Сьогодні ж останній день занять.
Точно.
Прощавай, школо, на літній час. Ще трохи, і дзвінок останній нам каже, вже пора йти. Канікули летять, як птахи, до літа стеляться мости. Ми дякуємо усім, хто з нами ділив і радощі, і турботу, хто вчив підтримувати словами, хто в серці мав свою роботу. Спасибі вам, наші вчителі. За дні, проведені у школі, за те, що вірите в нас всі. Ми виростем людьми доволі, а літо хай несе нам сни. Про пригоди, жарти, сміх. Та восени до вас, рідні, ми повернемося усі на втіх.
До побачення, школо, уже канікули на носі, втомилися ми всі від книг, та вас, учителі чудові, забути ми не можемо вміть. Спасибі вам за знання й ласку, за кожне добре слово, хай буде літочко, мов казка, а в серці радість веселкова.
Спасибі, вчителю, за працю щоденну, за душу, віддану дітям своїм, за мудрість, терпіння, серце безцінне, що сіє добро і навчає усім.
Травневий день цей підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься слово випускник.
От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час, і звучать найкращі милі вітання і побажання найкращі для нас.
Вони такі великі, як тато. Це ті, хто вже все знають. Хочу бути директором, бо він сидить і нічого не робить. Бути першокласником. Хочу старшим класиком. Школа — це місце, де люди проживають своє дитинство.
Тетяно Олексіївно, слухайте, а може, канікули без домашки?
Як це канікули без домашки? Хіба таке буває?
Любі учні, скоро канікули. Але ж ви пам'ятаєте, що без географії ми ніде, а з географією ми скрізь. Тож подорожуйте будь-яким видом транспорту, аби хоч пішки, або навіть подумки, або у мріях. Подорожуйте завжди. Відкривайте разом з великими мандрівниками красоту нашої прекрасної планети, нашої прекрасної держави, хоч берегом тихої річки чи бурхливого океану, горами і долами. Хай у вас буде хороший привід провести веселі канікули.
Наїстися фруктів та щоб усі родичі гарбузові оселилися на вашому столі.
Щодня спостерігати за подіями сьогодення та мати впевненість, що все буде добре.
Щодня, згідно з ситуацією, знаходити синоніми до слів щастя, радість, задоволення.
Бажаю вам неймовірних пригод з 15-річним капітаном. Бажаю вам поринути у вирій пригод, веселощів, радощів разом з Пепі Длінною Панчохою. Бажаю вам ніжності і любові, як у Ромео і Джульєти. Щасливих літніх канікул.
Щодня мати можливість чути спів птахів, відчувати аромат квітів, ніжність надзвичайних пелюсток, бачити очі довірливих звірів і розуміти їх кожну клітинку душі.
Любі мої учні, навчальний рік завершився, і це не теорема, яку ще треба доводити. Ви пройшли через рівняння, дробі, множини і задачі з невідомими. Але сьогодні всі змінні зводяться до одного результату – літо. Бажаю вам відпочинку по формулі. Відпочинок дорівнює сонце плюс море або морозиво, помножене на друзів, і відняти всі будильники. Нехай ваше літо буде легким, як таблиця множення на 2. Нехай ваші дні будуть гладкими, як графік лінійної функції.
Нехай радості буде більше, ніж прикладів у підручнику, а єдине рівняння, яке треба розв'язати, це що можна смачного сьогодні з'їсти. Відпочивайте круто, весело, яскраво, бо ви це заслужили на всі 100%. До нових математичних відкриттів вже в наступному навчальному році.
Любі діти, ось і підійшов до завершення навчальний рік. Я вам бажаю на літніх канікулах накупатися, набрьохатися, набовтатися у морі, у річці, у ставочку, на озері, засмагнути до золотистого кольору, аби зміцнитися, загартуватися, щоб вам вистачило бадьорості на весь навчальний рік.
Дорогі учні, оголошую урочисте завершення марафону під назвою «Навчальний рік виживання без сплячки на першому уроці». Ви впоралися, а тепер літні канікули. Що ж потрібно робити влітку? Перше – спати скільки влізе, гуляти, поки не згорите на сонці. І третє – обов'язково не шукати вчителів у соціальних мережах. Ми офіційно в режимі тихенько відпочиваємо. А якщо серйозно, відпочиньте на всі 12 балів, набирайтеся енергії і повертайтеся у вересні з новими силами, ідеями та зарядженими телефонами, тобто зошитами.
Любі мої школярики, вітаю вас із днем, на який чекали навіть більше, ніж на канікули. Останній дзвоник. Це як фінал улюбленого серіалу. Хтось плаче, хтось радіє, хтось не вірить, що вже все. Але не хвилюйтеся, новий сезон буде вже у вересні. Бажаю вам відпочинку без підручників, розваг без розкладу і пригод без перерв на дзвінки. Набирайтеся сил, їжте багато морозива, тільки не кажіть, що директор дозволив. І не забувайте, що ми вас тут чекаємо. І пам'ятайте, як би там не було, школа вас любить, навіть коли ви запізнюєтесь. Зі святом, зірочки!
Це наш останній дзвоник перед канікулами.
Це наш останній дзвоник в гімназії перед дорослим життям.